Друзі, привіт! В мене знову прокинулась жага до кулінарних експериментів. Отже, що ми сьогодні приготуємо? Я сам не знаю, що це буде, але мені захотілося приготувати саме таку страву. Нам знадобиться звичайний багет з супермаркету. Я взяв ось такий білий, самий дешевий за п'ятнадцять гривень. Далі сир моцарелла, томати, трошки грибочків печериці, ось така ковбаска салямі і звичайний сир, нарізаний ось такими слайсами. А також майонез і якийсь кетчуп. Але я буду замість кетчупу використовувати аджику, ось таку. Я її дуже люблю, мені подобається. Ще раз показую всі інгредієнти ближче. Майонез, багет, сир звичайний, моцарелла в кульках, томати, печериці, салямі і аджика. Що ми з цим робимо? Багет розрізаємо навпіл. Жопки також відрізаємо, тому що вони все одно засохнуть. Ось так. Я їх потім з'їм окремо з молочком. Відрізали жопки. Тепер багет розрізаємо знову ж таки ось так навпіл. Мають вийти ось такі заготовочки. З них зсередини ми трошки виймаємо ось цю м'якушку. Ось таким чином. Її можна теж з'їсти з молочком. В нас мають вийти ось такі невеличкі човники. Ось так. Те саме робимо з другою половинкою. Що ми робимо далі? Беремо нашу аджику і ось так на дно нашого човника викладаємо це все рівним шаром. Якщо ви не любите аджику, можете використовувати звичайний кетчуп. Зробили. Тепер сюди викладаємо ось таким чином салямі. Готово. Поки що відкладаємо це в сторону і поріжемо наші інші інгредієнти. Печериці я нарізаю дрібним кубиком. Те саме роблю з помідорками. І моцарелла. Я її розрізаю просто на чотири частини. Тепер беремо нашу лодочку і сюди викладаємо ось так трошки грибочків, трошки помідорок і трошки моцарелли.
Тепер беремо майонез. Куди ж без нього? Ось так викладаємо зверху змійку. І зверху все це накриваємо сиром. Точно таким же чином готуємо всі інші заготовки. Дивіться, яка краса в нас виходить. Ось таких чотири човника. Залишився останній крок – завернути нашу смакоту в фольгу і відправити в духовку. Я заздалегідь підготував собі чотири таких квадрати. Беру заготовочку, кладу її на середину і ось таким чином, які, як шаурму, загортаю. І перекладаю на деко. Те саме роблю з іншими. Супер, ми справились. Тепер в духовку на двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Майже перед самою готовністю розгорніть фольгу для того, щоб сир зверху взявся скоринкою. І залиште ще на п'ять хвилин в духовці. Ну і на сам кінець у мене до вас буде велике прохання. Давайте разом придумаємо, як можна назвати цю страву. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Ну а я пішов хрумтіти. Експериментуйте на кухні. Смачного!